Патрон, іди, ти щось покажу. Іди, іди сюди, диви. Та не туди, ось диви. Бачиш, що це таке? Бачиш? Ти бачиш чи ні? Гарно дивись, уважно дивись. Так що, друзяшки, даже патрон радіє разом зі мною. Я хочу подякувати вам усім за довіру, за підтримку. Суботній прямий ефір просто був просто шикардосовський. І так як я і планував назбирати на, так сказати, як воно, безперебійник, екофлошку і інверторний генератор. Так що ці дві речі у нас є, у нас ще є на остатку кошти. Якщо можна, я куплю е, хлопцям в сорок третю бригаду на легкову машину резину і рухаємося далі. Запитів там вагони, як там, і, і возик. Так що всіх обняв, підняв. Працюємо далі. Зараз лечу на нову пошту, відправляється все діло. Хоч мого підписника на даний момент немає, але заберуть побратими. Я думаю, так ми прискоримо момент цього, що ці речі будуть якнайшвидше у хлопців. Тому що все-таки, коли є живлення, то є і зв'язок, і багато іншого. Так що слава Україні, слава нашим захисникам. Ну, а вам усім дякую за довіру і підтримку. Так що грузимося і погнали. Патрон! Давай санки полетіли. Щось летить, чуєш? Патрон, давай, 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 давай. Братан, побігай. Все, залізь, залазь в машину. <laughs> Да я шуткую. Все, загружаємося і летим.
Мальовану, як не розплетену косу, до серця причаровану, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Правильно крутиш, брат? Що, да? Ну крутиш, правильно?
Влево.
Влево.
Вправо.
Що, серйозно? А я думав, тут як на газовому балоні, брат, у нас.
Ага.
На, понавозив тут зніми. От як оце тепер ето? А ти пам'ятаєш, яке в нас по-перше бойове хрещення було? Помниш? Що, да?
Помню, конечно.
І що було?
Повна жопа. Впали, блядь.
Що впали? Ми не впали, ми стали. І я став, кажу.
Кажу, Славік, всім привіт, да? З нього все розпочалося. А з тим ніяк все не закінчиться, то він все винуватий. Зиму привіз. Так що,
Кажи, Олег, треба працювати.
да, так що, друзяки, Славуньки можете передати привітос.
Працює.
Його багато хто знає з моїх глядачів. Цього так теж через одного вже знають.
Через одного.
Да, це... Хто ти? Хто ти, брат? Ми їдемо в машині. Хто ти, кажу? <laughs> А де ти тут взявся? О, так що така історія. Так що, друзі, зима, це винуватий Грицько, привіз її з Решетилівки. Вчора вони їздили з батькою, з Вадимом Світко. Е, ну, я не скажу, що це екстрена поїздка, але ця поїздка була запланована, тому що треба було забрати цього чортика. Треба було забрати цього чортика, е, бо знову він поламався. Так що підсрачники, піджопники, машини, які возять жопи, возять куди там, на шаурму.
Не говори.
Да, не знаю, да? Більшість машин цивільного характеру і не тільки виконують дуже важливу справу. Починаючи від таких корчів, які розібрані, такі, які побиті, виконують там підвоз, вивоз, завоз по бездорожжю. А от такі драчі ми ніяк не доробимо цього. Е, виконують логістичні моменти. Навіть коли вдома щось станеться і срочно треба додому, командир дає добро, ну як дає, усно, да? Є люди добрі. І треба на чомусь їхати. Не білет куплять, не блаблакар, бляха, за вісім тисяч гривень. Є таке, да?
Та, конечно.
Ай, крутяк.
А тридцятка була в двадцять другому году з Дніпра до Києва.
Тридцятка.
тридцять
О, а скільки тоді евако такий стоїть, оця машини? Ми ніколи просто не цікавилися, але я впевнений, друзяки, хто знає, можливо, напишете, скільки ми можемо з Грицьком бабла рубати, да, братик? А ми вже їх перевезли, вже третій комплект резини міняємо. Оце вже третій комплект я поміняв, тому що два стерло, та й на зиму перезувся. У Вадима ті два колеса нормальні, да? По два нормальних, два не дуже. Хотів цього. І, можливо, кому треба колеса, в нас є, воно, який там шістнадцятий радіус на Т п'ять з тої сторони. Я їх накрив, да, можу віддати. У нас теж тут зимова, дерчить моя ЛТшечка. Так що так нас замело. Славуник прийшов, ой, мене морда прийшов допомогти мені. Ось, друзяки, отака є ще резина. Вона беушна, ось, о, так виглядає, але можливо комусь треба на Т п'ять. Я її отак накрив, оба, не хочу піднімати. Ну, шістнадцятка, шістнадцятка, Т п'ять, у кого Т п'ять, Т четвертий на п'ятнадцятому радіусі, так що маєте можливість отакі колеса я вам віддам. шістнадцятий, кстати, вони сюди йдуть, на ікс три ка. Так що поки зганяємо, нікуди не веземо. О, так вчора приїхав, братаха мій. О, отак воно дерчить, щось кахкотить, а ну, предположення, спеціальний спеціаліст. Що там, братик?
Ну там десь біля турбіни десь.
І воно що? І воно, турбінка крутиться бздюшками, правильно? Бздюшки — це гази. Да? Якщо хочете бути турбірованим, ставте собі турбінку і пукайте, і все буде добре. Так що виходить, що пукилі проходять десь мимо, да? Ріж? Ну пукилі вони давлять на турбінку, крутять оцю дзигу, да? Лопасті, да. А так, виходить, бздюшки виходять в бік і пропадає потужність, так?
Мощь.
Моща. Угу, понятно. Так що вам розказав Загаревич, чого не їде X-Trail. X-Trail не їде, тому що бздюшки виходять мимо. Кстати, ось тут у нас ще є два колеса, воно там знизу на Навару. сімнадцять, ну то АТшка така не дуже. Потім там на запаску воно можна зимове комусь. Ну це літо, а то вісімнадцятий. От, немає, ходових шістнадцятих немає. З таких конкретних сімнадцятих, шістнадцятих, чотирнадцятих, такого немає. Так що, друзі, така історія. Е, ще одна тачка на прокачку. От. А сьогодні, я думаю, ми вже відправимося, відправимося по новій пошті, відправимося хлопцям на Куп'янський напрямок. Е, передамо маленький, е, передамо маленький бензиновий інверторний генератор. Чому інверторний маленький? Тому що е, так попросили, і інверторний, бо він тихоходний. Так що, друзяшки, от така історія. Е, от така історія. І екофлошчу. Так що, дякуючи вам, ми це все діло назбирали. От. Що там таке, братик? Помогти щось? Слав'янький? Славунька, знімай маленький. А Славунька прийшов, татусику допомогти розгребти сніг. Ми зараз розгрібаємо сніг. Олег Вікторович прийшов, каже, давай, братику, ставимо в стойло ще одну тачку. Каже, на пару днів ставимо, потім будемо самі щось робити. Так що Василенка треба пригласити, щоб нам подивився, поставив діагноз.
Так, на всякий пожарний.
Да, я думаю, що ми самі справимося, нам треба просто спеціальний спеціаліст, який нам допоможе. А, кстати, в спіртика я бачив, сказав, головка буде аж до кінця неділі. Так що, якщо що, то можна буде.
Є?
Да.
Ну це є.
Да, що буде? Ну тільки понеділок сьогодні, братик. Давай помаленьку, пішов. Тому що перебираємо повністю головку, з говна пулю зліпить, перекинуть ми не схотіли. Е, вирішили поміняти там, як воно там називається, якісь направляючі. Братик, там дивися, гольванчика мені не шандарахне. Отак, чуєте, як булькотить. Та нормасик, братик, нормасик, такий сніжний барс. Ох, ця тачка вже вона, скільки вона історична тачка. Ти знаєш, що це тачка, братик? Да. Диви, була вона в сімдесят другій бригаді.
Вона?
Да. А потім Бо була вона в тридцять другій бригаді, я передав її на... Ти поняв, у Дружківці, в Констаху я ще їздив, тоді мені стало погано на...
Угу.
Не помниш, ні? Хм.
Це ще покемон гнав оце її.
От іменно, брат. Так що це його побратима, мого підписника. Так що така історія. От. І зараз вона у дванадцятій бригаді Національної гвардії ен ге у Азов. Щоб ти розумів.
Угу.
І передав я її Серегі, а Серега віддав пацанам. А Серега ще їздив на Т п'ять, якому ми йому віддали. Да, я думаю, десь колектор. Всипано, звісно, в цю машину, і резина, то, що ми купували. А я тоді купував, бачите, така зимова на... Давай ще, братик. Давай, давай. Можливо, кому з волонтерів треба мотор. А якщо є там мотор і коробка гавкнула, можемо Pajero вагон другий все передати безкоштовно, якщо це буде машина робитися військовим, щоб вона не стояла. Сказали, хлопці, можете віддавати все, крім коліс. Але ми хочемо з цієї машини зробити, щоб машина якась поїхала. Е, то може в когось є там мотор гавкнув, правильно? Перекинуть мотор та їде хай далі. Тут ходовку ми робили, тут ми все, о, повітряна тривога. Так що така історія.
А на Наварі є там стекло заднє?
Е, нема, братіку. Нема тут, братіку, вже нічого на цій наварі, братіку, тут воно спеціальне стекло, воно, бачиш, воно теліпається. Ось, бачиш, таке воно, це спецстекло називається. О. О, тут що Женя казав, треба подивитися, якусь було, печки нема тут уже, да? О, це що вбито, вбито, братик.
А стекло вбите? Да.
Нема нічого, стався тільки замок запалення і все, і капець. Так що, може комусь треба кусок кузова вирізати, о, там, туди-сюди, чи може, ну, якісь такі моменти. Тому що Навара Д сорок, все, що від неї осталося. Сама ходова машина, сама кончена машина, але дуже багато робить роботи. Да, може кому лонжерон треба, може кому такі всякі моменти. Тут ось теж можна знайти запаску якусь, але, ну, таке, воно шістнадцять колес у нас, кстати, є ще одні. Снігом замело, сказав, Шелудько сраний господар. Ось, бачите, є отакі. Ну, вони типу як на легковуху. А нам які треба? А, тринадцять. Так, і може в кого є тринадцять колеса на Ланос, напишіть коментар зимові.
Зимні, да.
Ну, ми не думаю, що ми купимо, да?
Да.
Я думаю, що ми не оставимо хлопців в біді. Хто не шарить, що таке колеса чи машини жоповозки, то можемо розказати, а дехто може взяти з собою і показати.
Ні, ну є.
Можна і показати, да?
Чуєш, є жоповозки, що будуть сраку возити, а є, що хлопці виконують роботу на неї, понімаєш?
Ну, Ланос не стоїть.
От для чого брати, наприклад, отакого або Навару мотатися, якщо можеш ти проїхатися на цій машині, понімаєш, там, наприклад, в Дніпро, там свої питання не свої, а по службі попитати, там РАО, хуяо, хто знає, хто скаже. Оце так можна най поїхати.
Да, так що на нову почту поїхати, шаурму з'їсти, теж треба.
На нову пошту, да, помитися, ще щось.
Чуєш?
Ау.
Давай я покажу, короче, щоб, як казав один, люди понімали, на чому ще приходиться їздити. Давай.
Давай.
Да.
Що ти там знайшов вже? В кармані воно в тебе лежить, ну?
В кармані.
Карточку.
А, брат, у мене пальці замерзли.
Да, щас дивись.
Та є багато моментів, які ми не можемо показувати, але, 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 що є, то є. Як одна чучело мені каже: Шелудько, ти оприділися, ти або про війну, або про свиню показуй.
Да. От на такому,
Погано видно, звісно.
на чому ми їздимо.
МТшник.
Ну. Бачиш, на чому треба їздити?
МТшничок. Це Максюта наш їздить, а це ми з ним їздили по полям колись було. Так що, друзі, може погано видно, звісно, але по звуку ви чуєте.
Понимаєш? Да.
МТшник.
М.
Так що хлопці їздять і на МТ, і на Славутах.
Потреба. Да.
На всьому, на чому тільки можна передвигатися, для того, щоб можна було доставити якусь річ з точки А в точку Б.
Да.
Якщо всі там такі грамотні розповідають, там хлопці на ньому не поїдуть на ноль, та на ноль зараз ніхто не їздить, щоб ви розуміли. Зараз летить, скільки впівішечка летить? Да вже бляха летить далеко, <laughs> летить вже, вже вісімнадцять двадцять, і так хлопці заходять пішака. Ну а так, от попробуй зайти по такій погоді, коли тут не знаєш, що тут, чи дистанційні міни, чи міни, чи летить, чи...
Старий виходив дев'ять кілометрів пішком пішли. Це, це конець.
Ну а Серега, це що, де та екстрейла пригнали. Пацани е, попали в окруження, пацан отримав поранення. Е, ну, коротше, там ціла історія, я не можу зараз почну говорити всяку хиромантію. Я знаю, що вони заходили перед цим, він казав вісімнадцять кілометрів. Знаю, що позивний Киця у нього з одного з побратимів. Тільки не знаю, що... Е, коротше, хлопці отримали, в одного кишки випали. У одного, коротше, нога. Вони ждали евак, там просто капець. Пацани вижили, їх евакуювали. Пацан без ноги. І Серега питає мене: Серега, ми зможемо йому потім купити машину на автоматі, допомогти, бо він хоче далі воювати. І що мені йому сказати? Звісно, ми будемо розриватися і будемо таким пацанам допомагати. Бо тому що він їздив на такій машині. Ну, ти поняв. А на сьогоднішній день він лежить в больниці, ще неізвісно, коли він е, восстановиться, там, коли протезування произойде. А він уже каже, а мені, якщо куплять машину на автоматі, то я буду, буду далі вас возити. Ти представляєш? Ото, сука, а тут а, всі погані. Я кажу, Т Ц К погані, військові погані, волонтери погані, да й да, хватає моментів і до тих, і до тих, і до тих, і до тих, правильно? Але ніхто добровільно не пішов, навіть я. От така історія. Чого? Тому що я до хера питань. О, та ні, я шуткую, звісно, але...
Да, да.
Да? Є? Є. Ну, так що...
Їд, їдемо в маршрутки, заходять, облікові документи. Я говорю, хлопці, йдіть отсюди. Не кошмарте людей.
Послав. Так що ми можемо сказати?
Ну, а що робити?
Так що, люди, будьте небайдужими і підтримуйте один одного. Я дуже полюбляю, коли до мене заходять такі ботики маленькі, такі, провідують ботики. <laughs> Ай, капець.
На кофе, на кофе, да?
Да, на каву, каже, ні, ну я ж признався тобі.
А я сказав, що приїду.
Каже, бать, можна на, на каву зайти?
Їду.
Кажу, звісно, братик, я сніг чищу. Він каже, поняв, прийняв, їду. Все, приїхали, чистимо, все, Ріжка приїхав. Зараз і каву вже попили. Туди, куди ти троса кинув? А ну закинь наверх, бляха.
Спеціальний спеціаліст.
Зараз Олежка, да?
О, да, да, все. Ну що, братики, всім миру, здоров'я і добра, працюємо далі, да?
Да.
Так що ти там порішай по резині.
Ми ще контролюємо Євгенія Івановича.
Да, Євгеній Іванович зараз передвигається медленними перебіжками з Покровського напрямку, жене корча, який поломаний. Ми повинні були їхати, але він каже, пацани, він булькотить, на дворі холодно, не кипить, так що помалу їду.
Потихеньку їдемо, ми контролюємо.
О. Так що, так хай туди, що ти забираєш машину? Буса забираєш? Ну да. Ну ти ж не будеш варити глушака.
Сьогодні?
Да. Год вариш уже. Який год, бляха, два.
Які два?
Літом заваримо.
Та він уже там дирка така, що капець.
Літом? Літом до вас.
Літом два буде.
Літом заваримо.
Да, так що, друзі, тоді хай так, тоді хай так і стоїть, случай чого, просто ж треба буде цеплятися, виїжджати. Ми зараз тут розкидаємо трохи, щоб ти було злітати. А це дальнобойщик. Давай, давай, пацан, лети. Лети, щоб, бо там піч у нас на дровах злітає. Всім привіт, Назар.
А ну, нагадай, як ти казав, чуєш?
Привіт. І пока, кажи.
Назар, ну скажи, як тебе ці дрова?
А, та то був тік-ток. І тоді він, то щось випало, сигарета, братик. Ну. Це гроші.
Воно.
Ось все, братик. Ну що, друзяшки, чистим сніг.
Да.
Хто, хто перетнув територію, бере лопату і шпандьори, да? В харю ми шпандьоримо, усім миру, здоров'я і добра. Не сильно чіпляйтеся до наших слів. Ми не є спеціальні спеціалісти, спеціальні експерти, але ми спілкуємося з такими, як самі, підтримуємо простих хлопців. От, і будемо далі це робити. А хто там у нас направляє до Верховної Ради, до Зеленського, до Міндіча? Ну, у вас є час, ви такі грамотні, то вперед. Ідіть і нам покажіть, як це робиться, може розгрузите трошечки обстановку.
Так, да.
Нам ми сьогодні, я ж кажу, відправимо генчика і відправимо екофлошечку. І я розумію, що ці речі дуже-дуже-дуже важливі сьогодні хлопцям, особливо тим, хто звернулися до нас. І чим скоріше ми це зробимо, ми це зробимо, тим раніше вони це отримають і в них буде живлення. Правильно?
Так, да, да.
Зв'язок — це дуже важливо. Дуже важливо. І психологічно, та і не треба бути спеціальним спеціалістом. Бачите, Гриша аж дві штуки закурив. Смокчеш?
Угу.
Смоктательний апарат. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.
Там не курить, чуєш, і нам розказує.